Історія майбутнього
В нашому місті енергетична криза.
чи філософія дійсності?
Не вистачає енергії життя, палива для людей.
Енергетична криза людських сердець.
Ми синтетики.
Це про нас?
Ми отримуємо силу життя через роз'єм по дротах.
Шукай відповідь.
Але кажуть, що в нашому місті є інші люди.
Енергія має ім'я.
Кажуть, їм підкоряється енергія стихій.
Дика.
Вони отримують її силою дикого ритму.
Дика енергія.
За це їх переслідує енергетична поліція.
Паливо для людей. Історія майбутнього чи філософія дійсності?
Сьогодні я йду за дикою енергією. Я знайду її або загину.
Шукай відповідь у фантастичному романі Марини та Сергія Дяченків «Дика енергія. Лана».